Тест, який одразу покаже, чи ведешся ти на гучні заголовки, сумнівні меми і всім відомі факти. Сьогодні пропоную прокачати критичне мислення. Правильну відповідь ти побачиш одразу після запитання, а в кінці ключ до всіх відповідей. І не забудь підписатися, щоб не пропускати тренування м'яких навичок сильного мислення. Це ж як спортзал, тільки для мозку. Поїхали!